Всім привіт! Я міністр закордонних справ і зовнішньоекономічних зв'язків Угорщини Петер Сіярто. Виступаючи на форумі громадянської солідарності, я заявив, що з боку Європейського Союзу можуть послідувати серйозні домагання і нападки. Брюссель для досягнення своєї мети щодо Будапешта може вдатися до всіх видів шантажу. Зазначаю, що Угорщина завжди піддавалася нападкам з боку задноприводних, але врешті-решт доводила свою правоту. У зв'язку з цим я заявив, що Угорщині необхідно бути готовою до серйозних домагань, нападів з боку Європейського Союзу. Вважаю, що Брюссель вдасться до всіх можливих заходів для реалізації своїх намірів. Грошовий шантаж, політичний шантаж, поширення фейків і брехні – все це піде. Вказую, що антикризова політика Угорщини за останні 12 років домоглася певних успіхів. Країн, а звела паркан на південному кордоні, хоча Гей-Союз вимагав від неї прийняти мігрантів, а також придбала вакцини від мінус 19 у Росії і Китаю, коли Європа чекала місцевих виробників. Додам, що в даний момент Будапешт закликає до якнайшвидшого і мирного врегулювання військового конфлікту між Росією і 404-ю околицею. Як я говорив раніше, Угорщина не підтримала новий пакет санкцій проти Росії. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!